Як завжди, в кінці року підводимо певні підсумки своєї роботи. Що змінилося за останній рік, що цікавого відбулося. Для цього вийшли на вулиці села, щоб почути думку односельців про діяльність нашої громадсько-активної школи. Хто краще за голову села знає про життя сільської громади? Тому завітаємо до Миколи Петровича Павлюка, голови сільської ради. Микола Петровичу, ви як голова села, як можете оцінити суспільну роботу нашої школи за останні роки?
Хочу подякувати дітям і все за ту підтримку, яку вони здійснюють в благоустрої населених пунктів, проведенні міроприємств, концертних заходів, прибирання пам'ятників. Все завдяки співпраці з школою. Дійсно, сільська рада у 2009 році зайняла друге місце по Хмельницькій області, і подарунок був автомобіль на Плесенську громаду.
Наші батьки завжди підтримують нас у наших задумах та планах. Тому звернемося до голови батьківського комітету, яка працює в дитячому садочку. Нехай поділиться своїми враженнями. Добрий день. До вас можна?
Можна, звичайно.
Жанна Михайлівна, у вас досить складна місія – координувати роботу і дітей, і батьків, і вчителів. Вам, мабуть, нелегко поєднувати і роботу, і громадське навантаження.
Я та всі батьки школи задоволені, що маємо можливість впливати на навчальний та виховний процеси. Декілька батьків є членами ради школи. Нас запрошують на педагогічні ради. Адміністрація школи прислухається до думки батьківського комітету. Спільно ми вирішуємо такі важливі питання, як організація харчування, оздоровлення дітей, ремонт, вибір профілю та режим роботи закладу. І тому ніколи ми не будемо стояти осторонь, адже це наша спільна справа.
Дякую, Жанна Михайлівна. Людина, з якою ми поспілкуємося далі, зробила великий внесок у розвиток культури нашого села. В свій час вона була бібліотекарем, директором будинку культури, сценаристом сільського театру. Ганна Йосипівна Лазаренко. Ганна Йосипівна, як, на вашу думку, робота школи впливає на розвиток культурно-мистецького життя нашого села?
У школі знову, ну, працює духовий оркестр, Я, наприклад, і взагалі люди старшого покоління були на 9 травня біля пам'ятника, де в нас традиційно проходять такі мітинги реквієми. І там грав духовий оркестр. Ви знаєте, що всі плакали дорослі. Це звуки духового оркестру такі рідні для наших односельчан, що, ну, просто за серце хапало. Нібито я таке чула, не знаю, чи правда це, що при школі вже працює режисер. І що якийсь шкільний театр там організовують. Я дуже рада цьому. Я пішла в той клуб, щоб там було тепло, затишно і, може б, ще й якусь бабу заграла <laughs> в театр.
Дякуємо у будь-якого перехожого, чи помітні наші акції та заходи в громаді.
Останні роки видно велику роботу Плесенської школи, де працює колектив школи, батьки, ми допомагаємо. На всі свята приходять батьки, діти, громада. Працюйте далі.
Як бачимо, діяльність школи як громадсько активної поступово змінює життя Плесенської громади на краще. Сергій Ковальчук, Любов Бабійчук спеціально для шкільної телестудії "Відкрита школа".